Було депутатське звернення, це вже воно не перше. Шість питань: штатний розпис списом осіб, які виділялись в рамках програми «Турбота» і з відображенням СУБ, підтверджують документи правового використання автомобіля, який належить ЧУП, та порядок списання паливо-мастильних матеріалів, для яких потреб планується використання комп'ютера, який коштує 32 тисячі гривень, і з проханням вказати їх технічні параметри. Чому станом на 20 березня не затверджені тарифи на водопостачання, відведення, і за чиїм рішенням був укладений договір Білоцерківської. Це все згідно закону про статус депутата місцевих рад, це було цей. Значить, мені вчора ось таку писулечку відписала голова. Слухайте. На ваше депутатське звернення повідомляю, статтею за 13 Закону України про статус місцевих рад передбачено, що депутатське звернення, викладене в письмовій формі, вимога депутата міської ради з питань, пов'язаних з його депутатською діяльністю, до місцевих органів виконавчої влади, органів самоврядування та їх посадових осіб, а також керівників правоохоронних органів, контролюючих органів і так далі. Відповідно до закону України про захист персональних даних, ви повинні в своєму зверненні указати його мету. Значить, підняв я цей закон України про доступ до публічної інформації. Стаття 5. Не може бути обмежений доступ до інформації про розпорядження бюджетними коштами, володіння, користування чи розпорядження державним комунальним майном, у тому числі до копій відповідних документів.